Вітання в нашому глибокому зануренні. Сьогодні розглядаємо, ну, таку досить дивну річ про наше тіло. Воно ж постійно оновлюється, правда?
Так, постійно.
Але, і отут найцікавіше, робить це, ну, напрочуд повільно. Джерела, які ми маємо, показують, що саме ця, скажімо так, неспішність біологічного ремонту, вона створює таку приховану вразливість.
Власне, так. Це основа багатьох хронічних хвороб.
От. І наша місія сьогодні – розібратися, як цей повільний темп дозволяє різним шкідливим звичкам, ну, роками непомітно руйнувати здоров'я. І чому сьогоднішній вибір так важливий для майбутнього. Гаразд, давайте зануримось. Отже, про постійне оновлення. Деякі тканини е, справді швидкі. От джерела кажуть, епітелій у кишківнику, слизові оболонки – це дні або тижні.
Дуже швидко, так.
Шкіра – десь місяць. Навіть кров, здавалося б, така стабільна штука, оновлюється приблизно за півроку. Це створює таку, знаєте, ілюзію.
Ілюзію швидкого перезавантаження, так. Але це, ну, лише верхівка айсберга. Більшість тканин значно повільніші, от м'язи, наприклад.
М'язи скільки?
Джерела говорять про близько року. Це для оновлення білкових структур. А зв'язки, сухожилля – те, що часто травмується, там два роки і більше.
Два роки.
І більше, так. А кістки – це взагалі чемпіони.
Ну.
Повне оновлення скелету – це сім-десять років. Уявляєте?
Десять років – це ж величезний термін.
Величезний. І, до речі, з віком ці процеси ще сповільнюються. Тому, коли кажуть, що тіло оновлюється за сім-десять років, це, ну, дуже узагальнено, це радше постійний ремонт, а не повна заміна всього одномоментно.
Десять років на кістки – це справді змушує задуматися, як довго можуть накопичуватися наслідки. І от саме ця повільність, виходить, і є нашою слабкістю.
Абсолютно.
Вона дозволяє отим шкідливим звичкам – куріння, алкоголь, неправильне харчування, стрес, недосип – роками-роками підточувати здоров'я без симптомів. Організм якось, ну, тримається, компенсує.
Точно. Компенсує. Фізіологія має величезну інерцію. Про це говорять джерела. А пошкодження на клітинному рівні, вони накопичуються тихо.
Непомітно.
Так, непомітно. Судини втрачають еластичність, печінка змінюється, гормони стрибають, а людина цього не відчуває. Ну, до певного моменту.
А потім?
А потім хвороба. Хронічні захворювання майже ніколи не виникають раптово. Це результат довгого процесу. От є гарний приклад. Людина колись з'їла щось немите, підхопила бактерію Helicobacter pylori.
Ага.
І ця бактерія роками викликає таке ледь помітне запалення в шлунку. А через десять-двадцять років постійного подразнення, помилок при діленні клітин може розвинутись рак.
Жахливо.
Або атеросклероз, бляшка в судині росте роками, через куріння, стрес, симптомів нуль, а потім бац, інфаркт. І хто тоді згадає про те куріння десятирічної давнини? Зв'язати вже важко.
Дуже важко. Хвороба розвивалася у тиші.
Саме так.
Це підводить нас до такого питання «генетика проти способу життя». Часто ж кажуть. Ну, це в мене спадкове. Наскільки це правда?
Ну, знаєте, джерела показують, що спосіб життя часто набагато важливіший. От серцево-судинні захворювання генетика визначає десь двадцять-тридцять відсотків ризику.
Лише двадцять-тридцять відсотків.
Так, решта сімдесят-вісімдесят відсотків – це наш вибір – харчування, рух, стрес, сон, шкідливі звички. З онкологією схожа історія. Близько сімдесят відсотків випадків пов'язані з середовищем і звичками, а не тільки з генами.
Тобто навіть якщо є схильність.
Навіть якщо є, здоровий спосіб життя може значно знизити ризик, що ця схильність проявиться. Є ж концепція епігенетики.
А, чув про це.
Так, наш спосіб життя може вмикати або вимикати певні гени. Дуже влучно кажуть, генетика заряджає пістолет?
Але спускає курок спосіб життя.
Точно, саме так.
Отже, якщо підсумувати, виходить, що здоров'я – це щось таке, що має накопичувальний ефект.
Абсолютно.
Немає миттєвої шкоди від однієї там цигарки чи безсонної ночі, і немає миттєвого зцілення від однієї пробіжки. Ми або будуємо своє тіло, ну, повільно, день за днем.
Або так само повільно його руйнуємо. Саме так. І ключова думка, яку варто винести – хвороби часто починаються задовго до діагнозу.
У тиші.
У тиші. Вони розвиваються, користуючись повільністю нашої фізіології. Шкода накопичується роками, перш ніж стане критичною. Тому, знаєте, найкраща турбота про здоров'я – це профілактика, тоді, коли людина ще почувається добре.
Логічно?
Розуміння того, як повільно все оновлюється, дає нам силу, силу робити усвідомлений вибір сьогодні, заради майбутнього.
Так.
Тож, можливо, варто замислитись, чи не ігноруються зараз якісь тихі сигнали від тіла, чи не відмахуємося ми від того, що через десять років може стати гучним діагнозом, просто тому, що сьогодні це здається дрібницею. Адже хвороби, вони справді люблять тишу.